Дівчатка, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте пальчик вгору. Так ви допоможете розвиватись моєму маленькому каналу. Сьогодні покажу вам все, що мені вдалося знайти і придбати на люкс-завозі. Дуже сподобались ось ці ботильйони з натуральної замші від Марко Поло. Вони були у 38 розмірі, на мене, на жаль, трішки малуваті, тому я їх не придбала. А ось цю сумку також від бренду Марко Поло я купила. Вона була просто в ідеальному стані, шкіра надзвичайно якісна, м'яка. Зараз дуже рідко попадаються шкіряні сумки, тому я надзвичайно рада цій знахідці. Люкс у нас вартує 740 гривень за кілограм, але все ж таки можна щось якісне і класне придбати. Була ще така сумочка, вона також шкіряна, в дуже хорошому стані, вона була така доволі вмістима і важкенька. Бренд мені невідомий, вказано, що виготовлена вона в Італії. Довго думала, купити її чи ні. Залишила, а вже коли повернулась, її хтось придбав. Ще така була сумка. Я не впевнена, що це шкіра, бренд Ara. Сумка йде по типу шопера, вмістима, вона була доволі легенька, але її я залишила, так як була не впевнена, що це шкіра. А ось цю красуню я придбала з надзвичайної якісної шкіри. Шкіра йде така зерниста, добротна, з важкенькою фурнітуркою. Це німецький бренд, сумка дуже якісна. Всередині вона також в хорошому стані. Ось показую вам бренд. Підкладка вся в ідеальному стані, є ще довгий ремішок до неї. Також придбала ось цей ремінчик, він від люкс бренду Tosca Blue. Іде він повністю шкіряний, зверху вовна поні, 95 см, виготовлений він в Італії. Як на мене, знахідка дуже класна. В одному місці він буквально трішечки відклеєний, але я вважаю, що це нічого страшного, так як ремінь сам по собі в дуже хорошому стані, тому задоволена цією знахідкою.
Також придбала ось цю сукню. Це дизайнерська річ, бренд Ferre, доволі небюджетний бренд. Спереду вона йде з шовку, ззаді по типу корсету, надзвичайно красива, стан нової речі. Підійде на МС, 38 розмір по бірочці, це, звісно ж, оригінал. Сукню, дівчатка, я придбала, і вона є в мене в наявності. Якщо когось цікавить, можете написати мені в інстаграмі за всіма деталями. Показую, яка вона взаді, надзвичайно красива. Вся фурнітура брендована. Як на мене, дуже класна і стильна. Далі покажу вам речі, які мені попалися фактично в останній день перед оновленням товару. Це вже інший секонд-хенд. Перше, це ось такі лофери в 39 розмірі від Geox, красивого винного відтінку. І ще були ось такі туфельки, також це шкіра, виготовлені в Італії в 39 розмірі. На жаль, розмір не мій, тому залишила, але, як на мене, класне дуже взуття, тому вирішила вам показати. Ще сподобалась ось така сукня Максі від Nike. І було надзвичайно багато шовкових блуз. Зараз все вам покажу. Ось сукня в 36 розмірі, я б сказала, в ідеальному стані. Її я не придбала, але вирішила вам показати, які речі можна придбати в секонд-хенді в останній день. Була ще абсолютно нова сукня з біркою від Zara. При тому, що була бірка, сукня, на жаль, була пошкоджена, напевне, при транспортуванні, тому її я не придбала. Далі була ось така блуза, це також 100% шовк, в такий леопардовий принт. Вона у великому розмірі, підійде десь на LXL. Шовк і так трапляється в секонд-хенді доволі рідко, а це був останній день, тому, як на мене, дуже класно зустріти такі речі, які вартують справді маленькі гроші. Далі була ось така блузочка від Louis Féraud. Мені надзвичайно сподобався цей колір, поєднання чорного з коричневим, але, на жаль, вона була з поліестру, тому її залишила. А ось цей бодік водолазку я придбала. Це мас-маркет, бренд Missguided, але він абсолютно новий і він із віскози, тому купила. Далі просто неймовірна знахідка, блуза із шовку від Escada.
Ви просто гляньте, яка краса. Шовк в різному кольорі, такий насичено малиновий і червоний з зеленим, але, на жаль, було дві дирки, одна ось на рукавчику і ще невеличка по центрі, тому прийшлось залишити, але ця блуза просто, просто неймовірна. Якби була дирочка лише на рукаві, я би взяла, могла б щось з нею зробити, а так спереду. І ще одна блуза від Escada, це також виконана із шовку, її я придбала, хоч на ній були ось такі жовті плями. Спробувала їх вивести, і півником виводила, і Ferre, на жаль, нічого мені не вдалося. Дуже шкода, тому що блуза справді дуже класна і якісна. Ну і куди ж без фейкового Луї Віттону. А підробок в секонд-хенді, як завжди, хватає, але я такого не купляю. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за підписку і до скорої зустрічі!